Вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні у нас такий перегляд, анонс, що у нас є в наявності в автосалоні. До речі, завтра ще приїдуть автомобілі. Ну, на сьогоднішній день близько 50 автомобілів. Ну, звичайно ж, десь 80% це Volvo, тому що ми по Volvo спеціалізуємося, в нас завжди вони є, кожен тиждень нові поставки Volvo. Ну, а так, в принципі, багато-багато чого цікавого є. Вон є Tiguan новенький. Ось є Volvo XC60 рестайлінгова. От з неї почнемо. 20 тисяч, 14 рік, 2.0 D4 двигун, 8-ступеневий автомат, 231 тисяча пробіг. Не фарбований, шкіряний салон, хороша комплектація. Ну, наприклад, особисто я, чому вона сама перша тут стоїть, трошки грязнувата, бо я на ній їжджу практично кожен день. Особисто. Так, ну йдемо далі. Кому потрібна така класна Q8, будь ласка, є й така 54,5 тисячі, 3 літра бензин. І рік у нас 18-й. Porsche Macan є, 16 рік, десь близько 29 тисяч доларів. Opel Zafira, 11 рік, 1,8 бензиновий двигун, автомат, 200 з копійками там пробіг у неї, 1,8 бензиновий двигун. Семимісна. Mercedes GLK. Хороша ціна, класний стан. 12 800 доларів, 11 рік, 2,2 дизель, 7-ступеневий автомат, повний привід і хороша комплектація. Volvo V60. 11400, 12 рік, 1,6 дизель D2 механіка. Ще одна Volvo V60 R-Design.
12650, 12 рік з Німеччини, автомат, гідротрансформатор шестиступеневий, 2 літра дизель. Такий салон R-Design. Ще одна Volvo V60 рестайлінгова. Такої топової комплектації. Графітовий колір, 14 800 доларів з Франції, 13-14 рік, 2 літра дизель, 8-ступеневий автомат. Коробка і двигун такі ж самі, як на XC60. V50. Теж топова комплектація. З релінгами 10 тисяч доларів. Але 11-12 рік, 2 літра дизель D3. Механіка, 150 кінських сил. Ну, понятно, шкіряний салон там. Класно такий. Монстр. Дуже-дуже швидко їде. По трасі одне задоволення на такій машині їздить. V60. Синій колір, фірмовий Ocean Race. Кругосвітня регата. 11700, 11-12 рік, 1,6 дизель механіка. Такий ексклюзивний салон Ocean Race. Хороший, класний технічний стан і зовні класно. V70. Релінги, сірий графітовий колір. Обслужений автомобіль. Хороша ціна 12 500. 11 рік, 2 літра дизель D3, 5 циліндрів, 120 кВт, 163 кінських сили, автомат. Шкіряний салон. Mazda 5. Класний комфортний мінівен. Класно рулиться. Це ж Mazda. І з двигуном тут таким же самим 1,6 дизель D2, як на Volvo стоїть. Це двигун від Peugeot Citroën тут. Економний. 11 рік, 7 місць з Німеччини, 9800. Хороша ціна. 153 пробігу, друзі. Дуже малий пробіг. Автомобіль обслужений, там вона як нова, справді. Renault Grand Scenic. Класика. З панорамою, теж такі топові комплектації. Спереді парктроніки, ззаді. Там салон красивий комбінований. 8700, 7 місць, 1,5 дизель, 235 пробігу.
Ще один Renault Grand Scenic. Кому потрібен, наприклад, рестайлінговий. У нас теж є. Bose. Диски такі оригінальні, леди, інший бампер, інші фари, релінги. 11 700, 13 рік, 219 пробіг, 1,5 дизель. Механіка, 7 місць. Безключовий доступ. Ось так виглядає салон. Volvo V60 в топовій комплектації Summum. З таким світлим салоном. У цього автомобіля є все. От все, що можна, цей автомобіль Volvo запихнуть, все тут є. 12 900 ціна доларів. 10-11 рік, 120 кВт, автомат, трансформатор, 163 кінських сили. R-Design, повний привід, D5 двигун. Ну, верніше, не двигун D5, а двигун 2.4, а потужність D5. А то всі приходять, у вас є двигун D5, у вас є двигун D5. Ну, трошки люди не розбираються, не читаються. І потім, ото той двигун D5 найкращий. Насправді 2 літра дизель 5-циліндровий і 2,4 5-циліндровий, практично однакові двигуни. В чому різниця? Коротший шатун. Більша камера згорання. Потужність більша. Ось така R-Design. 13 тисяч. Класна ціна. 12-13 рік. 213 пробігу, автомат, трансформатор. Ну, звичайно ж, салон. Салон тут R-Design, вже новий там рестайлінговий, бачите, рукоятка переключення передач. Ось така V60 з двигуном 1,6 дизель D2. Але теж в комплектації дуже цікавій. Чому? Тому що гляньте, який салон. Шкіра коричнева, багато різних наворотів тут. Колір серебристий. Активні фари, омивачі фар. Спереді парктроніки, ззаді. 11 700, 243 тисячі пробігу. Люк.
Бюджетний. Є бюджетний Opel Astra в класній комплектації Cosmo. Дуже хороша ціна, друзі. І класний рестайлінговий новіший двигун, тут потужніший. Хороший стан. Кому потрібна робоча лошадка жива, це ваш варіант. 6 тисяч доларів. Восьмий рік. 229 пробіг. Гляньте, який салон. Ціна шара. Акційна ціна, друзі. Там монітор цвітний. На дисках легкосплавних. Там тормоза нормальні нові. Лінзи, оптика. Все, що потрібно. V50 в топовій комплектації. 9500, 11 рік, 227 пробігу. Дуже-дуже класний стан. І салон там як новий, і обслужена вона. Ще одна Volvo V50. А ця V50 бензинова, 1,6 бензин. Хороший-хороший стан. І ціна теж, можна сказати, шара. 8300, 10 рік. Пробіг 201 тисяча, вона там теж обслужена. Біленька, R-Design. Біксенон, омивачі фар, обвіси, спойлер. Класна ціна 9100. 10 рік. 223 пробігу. 1,6 дизель D2. Салон такий шкіряний комбінований. Ще одна Volvo V50. 8700, Швейцарії, 10 рік. 249 пробігу, шкіряний салон, релінги, підогріви сидінь, шестиступка. Будь ласка. Дуже хороша, технічно хороша дуже машина. Красотка ось така. Рідкісна модель. Ну, в Європі вони є, особливо в Швейцарії. Звідти в основному ми їх і привозимо. Mazda 6 в універсалі. Там можна знайти в максимальній комплектації. Хороший стан. Обслужена машинка. Не фарбована. Bose, фейсліфт. 11 рік, 2.0 бензиновий двигун атмосферний, 155 кінських сил, автомат, гідротрансформатор. Що тут? А тут у нас такий комбінований шкіряний салон, монітор. Багато всяких наворотів там є. Ціна 10 800.
Дуже класно рулиться, класно тримає дорогу. По трасі одне задоволення їздить. А автомат по місту теж те, що потрібно. І багато місця. Volvo V50 із Бельгії. Раніше анонсував, показував. Ось вона є у нас. До речі, вона в резерві до завтрашнього дня. 8700, 1,6 дизель D2, 11-12 рік, 260 пробігу, є вся історія повністю. Кожен рік проходила техогляд. Кожен рік. Комбінований салон, не фарбована. Ось такий монстр у нас є в класній комплектації. Потужна, дуже потужна Volvo V50. Вон, сліпі зони бліси є. Активна оптика. Тому що 2-літровий п'ятициліндровий двигун 150 кінських сил. І в парі на автоматі працює гідротрансформатор. І в Швейцарії машина 11 тисяч. Тонування є. Меган, Рено Меган. Теж класика, легенда. Що стосується даного екземпляра, 16 рік, останній рік в цьому кузові. Це вже там, по-моєму, третій фейсліфт у нього. Ну, коротше кажучи, 16 рік, останній рік випуску в цьому кузові. Bose. Красивий комбінований салон. Класний технічно. Двигун 1,5 дизель К9К. 110 кінських сил, 225 пробігу з Бельгії. Ось така обслужена, обслужена, обслужена машинка Volvo V50, хороша комплектація, люк, шкіра, нові тормозні диски, резина нова, класне світло, ксенони, омивачі фар. І ціна, друзі, 8800 доларів. 11-12 рік, реально 12 рік там експлуатація. 257 пробігу, друзі, ну вона мега обслужена. І салон збережений, тут її вебасти є, і підігрів сидінь. І красивий колір зараз в наш час такий модний, популярний. Ще один R-Design V60. Трошки грязно, тому що у нас дощі йшли. Деякі чисті вспіли помити, деякі ще не вспіли помити машинку.
Тут, бачите, який салон комбінований, шкіряний, з білими такими, ну, бежевими вставками шкіряними. Бо є з чорними, а тут з білими. Значить, 12 800 з Франції, 227 пробігу, не фарбована, 163 кінських сили, автомат шестиступеневий. Класний, класний стан. Релінги, зверніть увагу, хромовані. Так, переходимо в слідуючий ряд. R-дизайн, гляньте, який виглядає. Ту-ду-ду-ду-дун. Ту-ду-ду-ду-дун. Красивий колір. Такий сірий. Топова комплектація. Активний ксенон оптика. Противотуманки, омивачі фар, обвіси. Ціна класна, 8600, 10 рік, 1,6 дизель, 193 пробігу. Салон комбінований, шкіра, підогріви сидінь, руль R-дизайн. Класний вид у цієї машини, мені дуже подобається. Гляньте, як виглядає. Спойлер ззаді є. АВД, ну це не АВД, то хтось приклеїв. Мерседес обслужений, живий-живий, самий живий, який може бути тільки в Україні. S500, короткий, задній привід, пневмо працює, все по ньому дуже добре. 10 700 доларів, третій рік, один власник, газ, бензин, газ шостого покоління. Це переходна модель. Тут семиступеневий вже йшов автомат, такий, як в слідуючому кузові. Ну і звичайно, 360 оригінальний пробіг, ні масла не бере, ні нічого. Ну, коротше, цей автомобіль коштує набагато, насправді, дорожче. Знаю всю історію про цей автомобіль, тому що особисто був пов'язаний з цим автомобілем 6 років тому. Кому цікаво, приїдете, все покажу, розкажу. Дуже все прозоро. Машина жива-жива. Живіше немає ніяких ні рижиків, нічого. Все там по ній класно. BMW X-Drive для душі. Потужна. 3 літра дизелю, той дизель рядний, знаменитий.
З дотяжками, безключовий доступ, ці електрорегулювання, алькантара. 16200, 11 рік, автомат, 6 306 кінських сил, 600 Нм, 326 пробіг оригінальний. І, до речі, по розходу палива 6, 7, 9 літрів. Отак і є, по факту. Хоча можна, звичайно, набагато більше витрачати на паливо, якщо будете стартувати на світофорах. А цей автомобіль може. Недавно показував цей сценік. Ось він, красавчик. Короткий, для багатьох це буде плюс. Особливо, хто в місті їздить, там дамочки возять дітей в школу, на роботу, паркуватися. Саме те. Рестайлінгова модель. 10 900 доларів. 13 рік, 1,5 дизель з Німеччини, 188 пробігу. Bose. Дуже класний стан салону, все технічно справне. Ще одна Volvo V60 з двигуном 1,6 дизель, 11 рік. Механіка, 233 пробігу, Швейцарії. Фішка цього автомобіля в тому, цікава комплектація дуже. Тут комбінований класний салон, підогріви сидіння, ну, багато тут чого є, але тут є скло триплекси, подвійне скло бокове, шумопоглинаюче, ударопрочне. Коротше кажучи, коли ви їдете на цьому автомобілі, то шумоізоляція зовні краще, ніж на анти-BMW. Ви не повірите, але це так. Зовні зовсім нічого не чуть. Із-за цього скла. Крута штука. Мені особисто дуже подобається. Volvo V70. Спереді парктроніки, ксенон, омивачі фар. 12 600 євро. Це десь 13,5, мабуть, тисяч доларів, десь так. 13-14 рік, Німеччина, моментум комплектація, шестиступеневий гідротрансформатор Aisin. 100 кВт, 136 кінських сил, це 2-літровий п'ятициліндровий двигун D3. Кому мало потужності, можете зробити D4, прокачати без проблем. Але повірте, тяне мега круто. Ви не відчуєте D4, D3 різниці. Зато це буде економічніше.
Шкіряний салон, рестайлінг, інша рукоятка, монітор. Пробіг 228 тисяч. Рядом стоїть ще одна рестайлінгова V70. 16 рік. Модельний. В техпаспорті буде 15-й. Тому вона ще більше відрізняється. В такій комплектації класні. Бачите, дістроніки є. Денні ходові вогні, омивачі фар, релінги. Салон тут у нас комбінований. Але дуже там багато кнопок різних. Дуже добре вона напічкана, нафарширована. І знову ж таки, у неї, гляньте, ось це скло триплекси подвійне. Шумопоглинаюче, ударопрочне і так далі. Класна машинка. Значить, з Німеччини 2 літра дизель, п'ятициліндровий автомат, теж D3, до речі. Айсін гідротрансформатор. А, ні, помиляюсь, помиляюсь, хвилинку. 2 літра чотирьохциліндровий цей двигун. Це вже новий двигун. Це такий самий двигун і коробка, восьмиступеневий автомат, як на XC60 і як тут на рестайлінговій он D4 V60. От такий же самий тут і двигун і коробка. 230 пробігу. Ціна 15 тисяч доларів. Гольф купешка для студента. Саме те. 12 рік. 10 тисяч доларів, 167 пробігу, автомат, автомат DSG, 6-ступеневий мокрий, 2 літра дизель, 140 кінських сил. Із США. Люк, такі рікаровські крісла. Ну, практично не було тут ніяких пошкоджень. Дуже-дуже хороший стан. Nissan Juke є. Класний Nissan Juke, до речі, дуже класний. Що комплектація, що зовні, що технічно. І саме цікаве, класна ціна. 11 500 за топ-комплектацію Tekna. 1,6 дизельний, бензиновий двигун турбо і повний привід підключаємий. Він економний, цей автомобіль. І потужний. 190 кінських сил, 8,5 секунд до сотні. 6, 7, 10 літрів бензина.
Різні режими тут. Еко, нормал, спорт є. Класний. Я особисто на такому їздив по трасі. Круто тримає дорогу. І пре, що танк. Потужний. Ну, великі звіси, хороший кліренс, саме те. Якщо комусь потрібні кросовери. Ось такий у нас сьогодні перегляд, ось такі у нас сьогодні автомобілі. А, ще ось у нас є D3 V40. Така зажигалка. 12200, 12 рік, 2 літра дизельний 5-циліндровий двигун D3, 110 кВт, 150 кінських сил, 9 секунд до сотні, автомат, 6-ступеневий гідротрансформатор, 241 пробіг. Скло оригінальне. Ну, класна машина для душі. Компактний хетчбек, їде заряджено. Паркуватися класно, є допомога паркінга. Ось такі у нас сьогодні класні машинки на перегляді. Кожен тиждень нові поставки. Тому, друзі, кому потрібно, приїжджайте. Практично кожен день працюємо. Ну, в неділю по домовленості, правда. А так кожен день з 10 до 18. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, прямо біля МРЕО 8048. Ось наш автосалон. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте. До зустрічі! І підписуйтесь на канал Green Way Auto, рекомендуйте друзям і ставте вподобайки.